На озерах Ялпуг та Кугурлуй відбувається щорічне зариблення водойм. Цього року до водойми випускають цьогорічку товстолоба, коропа та білого амура. Зариблення проводить підприємство «Репида» у межах режиму спеціального товарного рибного господарства.
Основна маса це буде толстолоб, це десь два з лишнім мільйона штук, вагою від двадцяти грам і вище. І карп. Карпа, карпа десь приблизно в пределах триста-чотириста тисяч, амура десь сто п'ятдесят тисяч. Теж такої наважки.
Під час зариблення представники контролюючих органів перевіряють якість малька, його вагу та умови транспортування.
Ми перевіряємо наважку, щоб була риба підходяща, щоб це був, була цьоголітка, наважка не менше двадцяти грамів. Ну і все проходить, рибу перевозять з киснем.
Однак цьогорічне зариблення ускладнило обміління озер. Через низький рівень води під'їзд до озера став складнішим, а рибу доводиться випускати з більшої висоти, що створює ризики для малька.
Взагалі для зарибка це не стіль важно, тому що вона зараз буде шукати собі ями, готуватися на зиму. Тобто, я думаю, місяць її предостатньо буде на більш-менш акліматизацію. Потім вона знайде собі ями, це риба стайна, і вона збереться в стаю і буде сидіти на ямах, щоб перезимувати.
Очікується, що наступної осені риба досягне ваги від пів кілограма до кілограма, а через два роки товарного розміру понад три кілограми. Але обміління озер ускладнює подальше існування риби, адже більшість видів мешкає серед очерету, який нині залишився без води.
Саме що страшне, по весні, коли йде нерест, от як, не дай Боже, по весні буде, буде такий уровень води, то це буде катастрофа для рибної отраслі, для, для водойми, для, для самої риби це шок буде. Я думаю, що в нас сьогодні, ми ж слідкуємо за прогнозом, в Європі йдуть дощі, так що я надію, що по весні, ну не по весні, думаю, що до нового, нового року Дунай підніметься і озера наберуть той уровень, який потрібен.
Варто зазначити, що разом із зарибленням задля збереження екологічного балансу озер ведеться активна робота із запобігання браконьєрству. Місцеві інспектори постійно патрулюють водойми та контролюють дотримання правил рибальства. За інформацією Віктора Кіліяна, кількість випадків браконьєрства істотно зменшилася. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».